Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Їжачок Савка». Слухайте уважно. В старому садку серед кущів малини під огорожею жила сім'я їжачків. Їжак і їжачиха були поважні і серйозні їжаки. Щовечора, коли сідало сонце, вони вишукували їжу, ловили гусінь, хробаків, слимаків та різних шкідливих комах. Стояла осінь, і вони готувались до зими. Їх маленький синочок Савка ще не відчував, що скоро прийде зима, і ні про що таке не думав. Він був дуже допитливий, його все цікавило. Савка старався залізти у кожний куточок садка, у кожну шпаринку, щоб подивитись, що там є. Батьки ж кожен день попереджали його, щоб він не виходив з малини. Але його тягнуло все далі й далі, у широкий простір. І ось одного разу у садку з'явився новий звір. Він був не схожий на всіх тих, що Савка бачив раніше. В той момент, коли Савка хотів подивитись, що там є у купі жовтого листя під черешнею, звір підбіг до нього. Їжачок від переляку скрутився у клубочок. Звір почав ходити кругом, заглядати й нюхати. Савка навіть боявся дихати. Йому здавалося, що зараз з ним зроблять щось погане. Кликати на допомогу маму або тата було марно. Він не послухався батьків і зайшов занадто далеко від домівки. Звір протягнув свою лапу і торкнувся Савки. Голки боляче вкололи його. Звір закричав, але не пішов. Зробив ще спробу штовхнути цей колючий клубочок, але знов коловся і ще голосніше заскавчав. В цей час їжачки, тато та мама Савки жахом дивилися з малини за тим, як песик намагається розгорнути малого їжачка.
Але тут з будинку на гавкотіння песика вийшла господиня. Шарік, Шарік, ти що там робиш? Гукнула вона щеня. Песик повернувся до господині, а тим часом Савка швиденько підхопився і побіг до малини. Він біг щосили, і здавалось, що його маленькі лапки ледь торкаються землі. Коли він забіг у кущі і відчув, що пес за ним не біжить, він впав і розплакався. Савка сам не знав, чого він плаче, чи то від радості, чи то від пережитого страху. Скоро до нього дісталися батьки. Мама тихо погладила своєю м'якенькою лапкою його волохату голівку. Мамо, тато, я тепер завжди буду вас слухатись і не буду йти далі малини, сказав крізь сльози Савка. Бачиш, ти тільки тепер зрозумів, що батьки даремно не говорять. Але це був маленький песик, його можна не боятися. А от за огорожу на вулицю тобі ні в якому разі виходити не треба. Крім того, що там бігають великі собаки, там ще їздять швидкі машини, від яких їжакам дуже важко втекти, промовив тато. Та їжачок подумав, навіщо йому та вулиця? Адже у садку і так багато цікавого. І йому так добре біля тата та мами. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!